Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні будемо світити на E B R сто п'ять. Дивимося дуже чудовий бій від гравця з ніком Erit Gamet нуль один з клану п'ятсот п'ять. От сьогодні дуже чудовий, чудовісінький бій, от тільки по одному легкому tank в сетапах, по дві артилерії, ще й дуже злющих артилерії, особливо в команді противника. Не знаю, я дуже на в артилерії, але мені здається, Т дев'яносто два H M C може навалювати так не слабо. Тож, що ж, давайте дивитися більш детально. У нас такий не дуже м'ясний сетап, тільки по два важких tank в кожній з команд. І більше у нас П Т САУ. От в команді противника є бабаха, у нас немає. Так і що зараз ворожий E B R сто п'ять намагався нас зараз пересвітити. Йому це вдалося, але ціною свого життя. От зараз саме-саме головне не злитися. Та, звісно, не, не спішити. От скажу так, бо тому що от я, граючи на Прохорівці, Малинівці, немає от на таких, мається на увазі, відкритих мапах. Якщо я граю, от поспішу завжди, поспішу в ангар. От сьогодні будемо вчитися, як дуже шикарно відсвічувати, адже жодного ЛТВода більше немає в команді противника, і у нас розв'язані руки від самого початку бою. Швидшого бою, як оцей, я ще не бачив, щоб стільки е, текло асистику до нас. От дуже-дуже сьогодні буде багато асистику за рекордну кількість часу, за рекордну. От дуже мало часу, от нічого говорити не буду, можливо, по відосику буде видно, скільки хвилин він триває, але скажу недовго. три тисячі вісімдесят один уже у нас асистику, та один постріл, цей, що ми завдали по ворожому E B R сто п'ять, маємо п'ятсот двадцять три. два нуль рахунок. І що ж, дивимося на мінімапу. От зараз тут на центрі мапи зараз ворожа сила стоїть. Тут ЄС сім, от дуже важко його буде викурити. Дивіться, тільки виїжджає ворожий Прожето шістдесят п'ять, його відразу викурили з цієї мапи, повністю вже пішов, швидше за все, в наступний бій, або, можливо, зараз пише в союзній команді, що вони йому не допомагали. Таке дуже часто спостерігається у нашій чудовій грі. три нуль рахунок уже. Ми потихеньку пробуємо тут просуватися. Хорі три він може нам трішечки перешкоджати отут. Ну, але, як я вже сказав, дві артилерії в команді, і вона, можливо, нам буде допомагати. Буде шістсот дев'яносто сім хітпонтів! Це хто так лютує? Об'єкт два шість один чи артобат наш союзний? Ви бачили сімсот хітпонтиків? Я ще раз повторюся, я не знаюся на артилерії.
Але мені здається, це трішечки було забагато. От, їй богу, дуже багато сімсот хітпойнтиків від артилерії. От стояти собі біля бази десь в тихенькому такому тіньочку, так і що, і просто нажимати одну кнопку і давати по сімсот завданої шкоди. Знаходимо знову Хорі три М шістдесят. І наша команда вже починає повністю давити об'єкт сто сорок уже біля залізної дороги. Знаходить там Удеса п'ятнадцять шістнадцять. На гірці вже зосередилися наші союзники. Та біля залізної дороги мається на увазі Е шість, отут в самому центрі мапи. Зараз всі повністю вже обкружили команду противника. Нам залишається тільки світити. Дуже близенько під'їжджають наші союзники. Леопард один, наш союзник теж дуже близько приїжджає. І якщо він зараз підсвітиться, у нас є ризик отримати пайку від когось з команди противників. Цього нам не хотілося б в першу чергу. Знову подивіться, от я не побачив, скільки знову багато прислали. От швидше за все, знову артилерія пробиває як панзера Естову, цього разу ворожого, і у нас уже десять тисяч триста п'ятнадцять асистика. шість нуль рахунок. Ну, не знаю, можливо, буде суха. Будемо дивитися. От, як я вже сказав, легкий tank – це найнебезпечніший tank на такій відкритій мапі. І знаходимо ворожу артилерію. І Ф В двісті п'ятнадцять Б. От зараз будемо бачити, як швиденько він відправиться в наступний бій. Що от, <laughs> тільки я сказав, що швидше за все, хотів сказати свою думку, що зараз наші союзники на перезарядці відразу його забирають з хлопка. От зараз об'єкт два шість вісім, варіант чотири, зараз наші союзники перезаря... перезарядять. От, боже, у мене аж язик не може вимовлятися від цього. Дуже швиденький бій. От тільки п'ять хвилин бою пройшло, дев'ять нуль рахунок. От просто турбо. Перемога занадто швидка дісталася нашій команді. І все через те, що команді противника ebr сто п'ять вирішив знайти нас. Тож нам це на руку, як завжди, чотириста шістнадцять хітпойнтиків у нас тільки залишається, тобто нас потенційно будь-хто зараз забирає. Фуша сто п'ятдесят п'ятого цього разу вже знаходимо, ну тільки ЄС сім залишається, якого вже наші союзники добирають, там двісті з лишнім залишалося, так і Т сто десять п'ять його добирає. Так, і відразу до знатків таке буде питання невеличке, можливо, хтось знає, як можливо таке, що об'єкт сто сорок, наш союзний, самознищився. Як завжди, я всім бажаю гарного настрою, дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.